Тож вітаємо усіх поціновувачів лотерей. Сьогодні у нас на календарі 5 листопада, а це значить, що сьогодні ми підбиваємо підсумки акції «За тебе» та будемо розігрувати корисні подарунки. Поки ми будемо чекати ще декілька хвилин, щоб усі учасники мали можливість долучитися до нашої трансляції, я вам покажу, які корисні гаджети ми будемо сьогодні розігрувати. Тож у нас є смарт-лампа, нічник. 100 одиниць ми розіграємо, дуже багато кольорів, дуже сучасний стильний гаджет. Також у нас є 100 павербанків, теж дуже корисна річ. Тож сьогодні ми загалом розіграємо 200 призів. Так, я прошу починати. А поки у нас буде тривати завантаження всіх учасників, я вам трошки нагадаю про умови нашої акції. Потрібно було придбати у період з 21 жовтня по 4 листопада. Потрібно було придбати будь-яку миттєву лотерею, які продаються на касах АТБ по всій Україні, та зареєструвати свій білет на сторінці акції на сайті УНЛ. Це у нас лотерея «Своя гра», ВІП-мільйонер, супер виграш 400 тисяч та 3 сімки. Навіть якщо ваш білет не виграшний, ви все одно мали змогу його зареєструвати в акції. Тож зараз у нас розіграш буде відбуватися через незалежний сервіс рандомних розіграшів. А поки наш процес триває, я вам розкажу і про те, що окрім наших миттєвих лотерей, які представлені в АТБ, ви маєте можливість перевірити свою удачу і ще в наших числових лотереях. У нас є Лото Максима. Зараз у нас джекпот вже понад 2 мільйони. Якщо ви полюбляєте різноманіття, спробуйте зіграти в наше лото КЄНО. Тут у нас джекпот вже 15 мільйонів. І якщо ви любите сучасні технології, випробуйте свою удачу в нашому лото 6 із 36 з віртуальною студією. Тут у нас джекпот 5 мільйонів. І, звісно ж, наше улюблене суперлото. І тут у нас уже джекпот понад 25 мільйонів. І це ще не все. Бо вже завтра відбудеться у нас перший етап нашого великого суперрозіграшу, де ми розіграємо 2 мільйони гривень у 4 етапи по півмільйона.
Тож, перший етап у нас завтра, 6 листопада, другий етап 20 листопада, третій 4 грудня і останній етап, четвертий, у нас відбудеться 18 грудня. Переможцем вважається той, хто вгадає найвищу категорію призу. Це або 3, або 4, або 5 номерів. І це додатково до вашого основного виграшу. Тож купуйте білет Суперлото на тиражі в оголошені дати. І все, ви учасник суперрозіграшу. Також хочу наголосити, що всі наші лотереї ви можете зіграти на нашому сайті або у нашому застосунку і, звісно ж, у будь-якій нашій фірмовій точці по всій Україні. Ми повертаємося до нашого розіграшу. Ми вже готові? Так, готові. Тож то зараз ми розпочинаємо безпосередньо сам розіграш. Через декілька хвилин ви побачите 200 номерів білетів, які виграли корисні гаджети. Ще трошки-трошки і починаємо. Тримаємо кулачки. Все, у нас є 200 переможців, 200 білетів, за рахунок яких можна отримати корисні призи. Тож, як перевірити свій білет? Номер, який ви реєстрували на нашому сайті, отут внизу, якщо він співпадає з виграшним, ви виграли, вітаємо вас! Тож, важливо, зберігайте ваш білет та пред'явіть його для отримання призу. Якщо ви виграли, зателефонуйте, будь ласка, нам на гарячу лінію та отримайте інформацію більш детально, як отримати приз. Тож, інформація по цьому розіграшу, повністю фінал, всі номери з'являться на наших сторінках в соцмережах та на нашому сайті. Ви зможете ознайомитись більш детально. Тож ми раді вітати переможців. Дякуємо за участь, дякуємо, що долучилися до нашої трансляції та бажаємо успіхів у наших наступних розіграшах. Всім